Що, друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу вам презентувати наші новинки. На цьому столику знаходяться чисто сугубо е, ці товари, які в нас вийшли цього тільки сезону, з'явились на нашому сайті. Все інше, що було, воно і так є, а це тут я проставляв чисто новинки, які в нас цього сезону тільки. Ну що, друзі, але після цього відео ще в мене з'явився ось такий пельчик на Амура. Його так довго всі чекали, що просто я не знаю. Майже рік, мабуть, його не було в наявності. Всі постійно пишуть, пишуть, коли, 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 коли. Ну ось коли. Він з'явився в наявності нарешті, але тепер трошки є зміни. Дивіться, якщо раніше він був десять міліметрів, то зараз він шість міліметрів. І в упаковці півтора кілограма. Коштує упаковка за півтора кілограма сто п'ятдесят гривень. Ось така пачка. Тут вже написано, що півтора та шість міліметрів. шість міліметрів якраз зараз ідеально буде підходити для ловлі весною, для ловлі осінню, для ловлі також і літом. В принципі, амур — це мілка фракція, тому амура треба приваблювати дуже швидко, якоюсь пиллю. І це шість міліметрів пельчик на амура з очерету буде саме враз. Тому можете вже замовляти, він вже є на сайті, можете вже замовляти в будь-якій кількості, просто хоч п'ять тонн замовляйте, буде вам по опту. Тому пельчик на амура нарешті є. Вже я не знаю, скільки замовлень, як тільки я виставив, що він з'явився в наявності, просто стільки замовлень, що ми ледве встигаємо це все робити. Пельчик на амура улітає просто на ура. Тому замовляйте. Давайте почнемо з пелеца метод Stick Mix. Це пельчик три міліметри, він йде у чотирьох, у чотирьох смаках. Він підходить як для методної ловлі, так і для ловлі класикою. На стіки він підходить, я ловлю зараз вже друга рибалка, я ловлю постійно цими стіками. Ну, роблю стіки з цього пельчику. Все працює. Є також тигровий горіх кукурудза, на амурчика буде саме то. Ну і для коропа, хто любить солодкі смаки, звісно, що ідеально підходить. І для методної ловлі в кормушку, у флет все ідеально. Дивіться далі. В нас є по бойлам дуже великі зміни. Раніше в нас було всього два смаки, один бойл, все. Зараз у нас з'явилась лінійка Classic і лінійка Sport. Лінійка Sport – це бойли Sport двадцять міліметрів, варені бойли. Пиліків немає, в цьому сезоні тільки варені бойли. Все. Вони м'які, доволі м'які, тому можна руками просто їх ламати. Бойли Classic трошки твердіше. Дивіться, Вони в нас йдуть у трьох смаках: це ес ка пе, кальмар, криль, слива, кальмар журавлина та Monster Tea. Це Monster Crab, тунець, спеція, якщо не помиляюсь, щось таке. У них дуже великий склад найкращих всіх інгредієнтів, найкращих, що тільки є, тому вони підходять як для спортивної ловлі, так і для звичайної тим паче. Їх можна крушити в стіки ваші. Я от зараз, наприклад, в цей пельчик методний, я крушу бойли Monster Tea, ес ка пе, ну, без, без різниці. Я їх просто перекрушую на круші і додаю сюди в пельчик. І роблю з цього стік. Все, більше нічого туди не додаю. От. Лінійка Classic, це бойл на трошки іншому інгредієнті зроблений. Він більш швидкий такий. Якщо цей вже затримує рибу в вашій точці, то цей просто швидше приваблює її туди. Вони йдуть у нас у п'яти смаках. Це смаки Squid Cranberry, кальмар журавлина, Monster Crab вишня, лівер шовковиця, Hot Demon – це спеція з чорним перцем там ще. І тигровий горіх кукурудза. Ось такі жовті. Дуже класний бойл, до речі, вийшов. Навіть самі не очікували, що такий класний вийде саме ось цей бойл. Він підійде як на ловлю амура, так і на ловлю літнього коропа. Його також можна крушити в стік ваш, просто можна перекрушити бойл, додати в стік. Більше нічого, я думаю, амур буде з цього дуріти. Тому вони теж двадцять міліметрів, варені бойли по ціні двісті шістдесят гривень за упаковку. Бойли спорт триста сорок за упаковку. Методні пельчики, вони сто сімдесят, якщо не помиляюсь. Тут п'ятсот грам методному пельчику. Потім у нас бойли раніше були в діпі, насадкові бойли. Вони були також двадцять шістнадцять і зараз двадцять шістнадцять, але повністю оновлений склад. Він дуже нагадує склад бойлів спорт, тому що, в принципі, їх і можна, вони і названі бойли насадкові спорт, але більш атрактивні, що їх буде виділяти на фоні кормових бойлів. Вони йдуть в діаметрі шістнадцять та двадцять міліметрів, двадцять коштує сто вісімдесят — сто дев'яносто, ці сто шістдесят — сто сімдесят, якщо не помиляюсь. Все можете подивитись на нашому сайті, посилання в описі під цим відео. Вони йдуть в шести смаках. Тут бойли ес ка пе, Monster Cherry, це Monster Cherry, Monster Crab вишня, тигровий горіх кукурудза, кальмар журавлина, лівер шовковиця, і, і Hot Demon. От, шість смаків. Далі. В нас є оновлені трошки ліквіди. Е, ну, вони не оновлені, я маю на увазі нові смаки просто вийшли. Нові смаки — це тигровий горіх, білачан та лівер шовковиця, яку всі дуже полюбили. От. Всі інші також є, але це нові смаки, які в нас з'явились. Що потім? У нас йдуть вафтерси. Вафтерси в цьому сезоні це перше, що вони вийшли. Їх ніколи не було, не планувалося, але вирішили зробити якусь кардинальну новинку і додали вафтерси. Але не звичайні вафтерси, як у всіх, а це розчинний вафтерс десять міліметрів. Але не пугайтесь, що розчинний десять міліметрів, він не буде стояти десять хвилин. Він буде стояти аж дві години по теплій воді. Тобто він довго розчинний. І він при цьому всьому, коли розчиняється, він віддає флюорорідину. Це дуже класно, я думаю, це буде хітом і сто відсотків це буде ловити як амура, так і коропа різних розмірів. Дуже-дуже гарно. І ціна в них сто п'ятдесят п'ять гривень за банку. Потім по балансам. У нас баланси, в які в них зміни вийшли. Склад той самий, що і був, але зміни тепер в банці знаходяться діаметри десять та дванадцять міліметрів і дуже багато нових смаків. Ті смаки, які були не дуже популярні, ми їх убрали, а залишили, і їх просто замінили на трохи інші, на інші кольори, на інші смаки. Щось зробили новеньке і вийшло все дуже і дуже класно, що по кольорам, що по смакам, вийшло просто супер. Тому я впевнений, що вам все сподобається, а ціна залишилась та сама. І в нас е, теж зміни по попапам. Попапам зміни в нас в тому, що тепер в банці діаметр вісім та десять міліметрів. І в банці достатньо багато, тому я думаю, вам вистачатиме що десятки, що вісьмерки в одній банці, думаю, на дуже багато. Е, новий смак вийшов, лівер шовковиця ще. А так, є тигровий горіх, монстр краб вишня, слива та тепер лівер шовковиця. Ну і ті, що були до цього. Ось такі новинки, вони коштують, до речі, сто п'ятдесят гривень, ну все як було. Ось такі новинки, сподіваюся, вам все сподобається. Тому можете переходити по посиланню в описі під цим відео та переходьте на наш сайт, замовляйте, робіть замовлення в будь-якій кількості, все вам зробимо, все вам відправимо. Ну, тестуйте, ловіть рибу та скидайте мені свої відгуки. Все, на цьому все. Будемо закінчувати це відео. Всім дуже дякую за перегляд. А я пішов ловити рибу, тому що я зараз знаходжусь на рибалці. Рибка прокльовує, погодка не дуже кайфова для такої ранньої весни, але все одно рибу вдається зловити. Ну, на цьому все, пішов я ловити. Всім па-па.